О Всемилостива, Владичице, Богородице, Небесна Царице, Всемогутня Заступнице, неосоромлене наше уповання, дякуючи Тобі за всі великі благодіяння, що з роду в рід людям нашим від Тебе були, перед пречистим образом Твоїм благаємо Тебе, збережи Україну нашу, всяке місто, село і країну, і предстоящих чад Твоїх, і всю землю нашу від голоду, мору, землетрусу, потопу, вогню і меча, нашестя чужинців і міжусобної боротьби. Збережи святійших патріархів, преосвященних митрополитів, архієпископів і єпископів православних, дай їм церквою нашою добре управляти, вірних овець Христових у чистоті зберегти. Пом'яни, Владичице, і весь священичий і чернечий чин, зігрій серця їх ревністю у Бозі і укріпи кожного бути достойними свого звання. Спаси, Владичице, і помилуй усіх рабів Твоїх, і даруй нам путь земного життя без пороку пройти. Утверди нас у вірі Христовій і в старанні до православної церкви. Вклади в серця наші дух страху Божого, дух благочестя, дух смирення, в напастях терпіння подай нам, у благоденстві стриманність, до ближніх любов, до ворогів усе прощення, у добрих ділах успіх подай. Визволи нас від усякої спокуси і від закам'янілої нечуттєвості, в страшний же день суду сподоби нас заступництвом Твоїм стати, праворуч Сина Твого, Христа Бога нашого. Йому ж належить всяка слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.